Усім привіт! Усім слухачам подкасту «Шалені голови». Я б дуже хотів би розпочати саме цей випуск так само, як і раніше, з інтро, з вітання про те, про що ми будемо з вами сьогодні говорити, що я вам розкажу, напевно, нову історію, але, на жаль, саме це буде не зовсім випуск, а, скоріше за все, звернення. На даний момент я знаходжуся на службі в ЗСУ, тому тимчасово наступних випусків поки що не планується. Хоч в мене вже майже готовий вже сьомий сценарій для наступного випуску, але він був ще заготовлений до того, як я пішов на службу. Але все можливо. Зрештою, під час служби в мене з'являються нові ідеї, нові теми, звичайно ж таки, допрацювати цей подкаст і ще створити деякі наступні. Але всьому має прийти свій час. Тому дякую, що ви слухаєте подкаст. Вашу велику підтримку для мене буде те, що ви будете поширювати епізоди, ділитися з друзями, розказувати про нього, про випуски. І бажаю вам і нам усім якнайшвидшої перемоги. Слава Україні! До зустрічі!